Матеріал для зариблення Ковельського водосховища активісти громадських організацій «Ековолинь» та «Підводний світ» закупили в рибгоспі «Несвіч». Дане господарство є одним з лідерів у вилові риби в області. 800 кілограмів коропа, амура та товстолоба помістили в спеціальний резервуар з водою і доправили в район санаторію матері і дитини Турія. Саме тут, у верхів'ї ріки з такою ж назвою, зарибок випустили на волю, аби прибульці покращили екосистему водойми.
Хай традицією це ще не стало, але все рівно добрий почин це вже в цьому році другий раз є. І радує активність наших людей, і радує їх життєва позиція, радує те, що люди міняють свої погляди на природу, що від природи не тільки беруть, а що їй віддають належне.
Громадські активісти не вперше долучаються до екологічних акцій на Турії. Традиційними для ковельських дайверів стали толоки з розчистки дна річки. Уже вдруге протягом нинішнього року екоактивісти ініціюють і акції зі штучного зариблення водойми.
Вдячні дуже тим людям, які нам допомогли зібрати кошти на це зариблення. Було зібрано 13 тисяч. Весною ми запускали теж рибу карпа, амура, толстолоба на суму 20 тисяч. І будемо надіятися, щоб ця риба дійсно збереглася.
Спеціалісти переконані, біомеліорація сприятиме покращенню стану Ковельського водосховища. Короп, наприклад, зменшує присутність у водоймі молюска дрейсени. Білий амур запобігає поширенню водної рослинності та жабуриння, а товстолоб відмінно справляється з функціями фільтрації води. Учасники акції також звернулись до рибалок-аматорів з проханням відпускати впійманих на водосховищі мальків.